Від чого залежить наше життя? Наше життя залежить від Господа. Про це свідчать люди, які знаходяться на передових. І на сьогодні одне із свідчень, яке проглянув на каналах Станіслава Юлії Салтаненко, було ще раз це підтверджено, де Катерина ділилася про те, що дійсно в неї були ситуації, де в неї життя могло вже обірватися і не раз, але завдяки тому, що є уповання на Бога, є церква, яка молиться, і те, що проповідувала і проповідує людям, які оточують навколо, Господь дійсно зберігає це життя. Тому що наше життя, воно залежить саме від Бога. І коли ми виконуємо Божу волю, то і Бог нас захищає на тих місцях, де ми і знаходимося. Тому на сьогодні, якщо військові будуть воїнами Христовими, буде